Дякую за запрошення. Нам є чим поділитися. Ми дуже давно і постійно цим займаємося. Займаємося духовним розвитком, займаємося е, відновленням рівноваги енергетичної на землі. Зараз займаємося постійно, фактично кожен день, ситуацією із е, захистом України. Розробляємо це нові нові методики для того, щоб боронити нашу землю, для того, щоб е, допомагати визволяти наших бранців, для того, щоб зцілювати поранених і так далі. Тобто нам є чим поділитися. Звертайтеся, будь ласка, під цим відео є посилання на наш сайт. Зараз він переживає трансформацію, тому що ті люди, які створили цей сайт і опікувалися ними, зараз на війні, і тому зараз фактично створюється новий сайт. Є там телефони мої, Олександри, звертайтеся по допомогу, звертайтеся з приводу навчання в нашій академії. Зараз ми проводимо навчання в режимі онлайн, тому що небезпечно таких людей збирати в одному місці. Ми вже пробували проводити семінар в тому ж офісі, в якому ми працювали до війни, і зовсім поряд почалися прильоти. Хоча там нічого обстрілювати, розумієте? І ми зрозуміли, що на таких людей полюють. Тому ми перевели навчання в режим онлайн, і зараз у нас люди навчаються з усього світу, від Австралії до Америки, до Канади, до Європи. Ну і, звичайно, із ближнього зарубіжжя є учні у нас в Білорусі, є навіть на окупованих територіях люди, які вмудряються підключитися в режимі онлайн і навчатися. Тому запрошую, долучайтеся. У нас дуже класна команда сьогодні, неймовірно, сильна, потужна. От коли включається, то, знаєте, відбуваються неймовірні речі. Ми готуємо не просто екстрасенсів, не просто чуєк, а воїнів світла, людей, які здатні сказати подіям ні. Моя е, задачка або надзадача, яку я ставлю в плані підготовки своїх учнів, це зробити людей, зробити учнів по-справжньому могутніми, щоб вони могли впливати на вібрації планети. Ось за рік я випускаю таких воїнів світла, які силою своїх, своєї думки можуть створити і змінити реальність. Заради цього я відмовився від свого життя і ось двадцять п'ять років просто служу цілому. Тому приходьте, навчайтеся, буду радий допомогти кожному, хто відчуває в собі потребу і бажання рухатися цим шляхом, шляхом єднання з Богом. Насправді світом правлять символи. В тому числі ці символи посилають нам і ті, хто е, хочуть зашкодити земній цивілізації, вони таким чином демонструють свою владу. От, ну, зараз дуже багато розмов про те, що от потрапляють на очі якісь подвійні цифри там на циферблаті, якісь дуже цікаві знаки так на цих е, рекламних бордах і так далі. От це хто посилає більшість цих символів, цих підказок? Та ж птичка в вікно. Нашого народу завжди знали, що якщо постукала птичка в вікно, це якась новина. Не завжди хороша новина, в залежності від того, наскільки інтенсивно чи агресивно та птичка намагалася пробитися. Тому, ще раз кажу, світом правлять символи. І на ці символи, на ці підказки обов'язково треба звертати увагу, навчитися їх читати, тому що ми живемо в цілісному світі. Ну, <laughs> пригадайте той, тих же Сімпсонів. Завжди вони виходять е, у переддні Нового року, і цілий рік потім ніби відбуваються, розвиваються події міжнародні у відповідності до тих малюночків е, у Сімпсонах, е, ніби це вони керують. Просто це, е, цими Сімпсонами керують ті ж самі, той самий таємний уряд, і просто так от в символах демонструють свої плани. Що ось люди, ви там собі живете, щось там мудруєте, плануєте, а ми спланували ваше життя, і буде воно ось таким. Ось такі люди прийдуть до влади, ось такі люди зникнуть з владного Олімпу, ось там ми розв'яжемо конфлікт, то там ми обламаємо якусь корпорацію і таке інше. Ось тут ми підвищимо ціни, ось тут така буде ситуація з нафтою, з іншими речами і так далі. Тобто обов'язково на символи треба звертати увагу і не вважати, що це забобони. Це просто в силу домінування, ну, на, на теренах бувшого Союзу е, агресивного е, матеріалізму нас просто позбавили оцих віковічних знань про те, як влаштований цей світ, що він проявляється саме, істина не приходить голою, вона проявляється ось через такі окремі прояви, окремі символи, окремі знаки.
І коли ви навчитеся читати ці знаки, для цього треба просто розвинути інтуїцію, тому що за тими символами стоїть якийсь причинно-наслідковий зв'язок. Ви почнете бачити події наперед. Нічого такого аж занадто містичного в цьому немає. Це звичайний причинно-наслідковий зв'язок. Ви читаєте символи. Коли символи показують вам особисто, хто це робить? Це роблять ваші ангели-охоронці. Вони вам показують, що ви живете в цілісному світі, в якому е, вас стосується все, що в ньому відбувається. І ось такі події або така ситуація може виникнути у вашому житті, або зверніть увагу на, на ту чи іншу ситуацію, там є ваш інтерес. Ось так воно насправді відбувається. Люди самі провокують і створюють енергетичне, так би мовити, тло, де проявляються ті чи інші енергії або ті чи інші стихії. Тобто ви зверніть увагу, що всі ці стихійні лиха відбуваються в містах концентрації якоїсь негативної енергії, якихось подій, які, що називається, спровокували такі прояви стихій природних. І тому так, прояви це природні, але причини, які їх викликали, вони суто антропоморфні. Тобто люди викликають своїми діями, своїми думками, своїми устремліннями, викликають ось таку реакцію нашої природи. Ми живемо на тілі живої матері Землі. Вона має просто іншу форму, але це така ж розумна жива істота. І коли ми перевищуємо, так би мовити, свої повноваження на її тілі, вона проявляє е, своє, е, е, так би мовити, <laughs> свій гнів інколи саме через всілякі стихійні лиха. І тому стихійні лиха – це не кара Божа, а попередження про те, що люди далі так зі мною обходитись не можна в плані реакції нашої планети. От, це по-перше. По-друге, ну всі ви знаєте про вершників апокаліпсу. Так ось ними керує наш Творець. І прямо в цьому році вони розгуляються по всіх тих країнах, які завдавали клопоту нам, Україні, які нас обстрілювали агресор Росія, які допомагали, давали зброю е, тій же Росії, от, підтримували їх політично і так далі. От зараз там Трампа повело не туди, його оточення. І за це буде, перш за все, розраховуватися не сам Трамп, а американський народ. Там почнуться стихії, там почнуться лиха, там почнуться економічні проблеми, в тому числі. І вершники апокаліпсу проїдуться від одного узбережжя до іншого. І американці відчують, що щось не так з їхнім ставленням до е, реальності, до того, що відбувається, перш за все, в Україні. А чому так? Тому що Україна – це проект Бога. Це чаша Бога. Він сам нам сказав, що тут знаходиться моя душа, в Україні. Уявляєте, проти кого воюють ті, хто воюють проти України? Насправді проти Творця, проти Абсолюта. От. І тому, от, скажімо, з Нового року Абсолют повністю керує діями нашої академії, а в нас дуже багатий досвід. Ми двадцять п'ять років цим займаємося, ми об'їздили весь світ, провели сто сімдесят експедицій до війни по всьому світу, де тільки ми не були, в яких місцях сили. Ми об'їхали всю Україну багато разів, відновлювали місця сили, тому що всі місця сили України, України спотворені. І тому в Україні буде, не дивлячись на те, що в нас іде війна, в Україні буде найбільш стабільна ситуація в плані оцих стихійних лих в цьому році точно. Тому що ми гармонізували простір, і ось ці, так би мовити, джерела енергії, які зараз взаємодіють із цілим, мається на увазі структуровані місця сили, які ми відновили ще до війни, вони збережуть стабільність в Україні, ну принаймні мінімально пройдуть е, оці лиха стихійні, які будуть торкатися і європейських країн, і Росії, перш за все, і там буде зовсім весело. От, дістанеться і Китаю, дістанеться і Америці, от, тому ж Ірану і так далі. Тому кожен пожинає зараз. Ми живемо в квантовому світі, коли думки і дії людей призводять до того, що енергія перетворюється на матерію. Розумієте? І кожен пожинає тепер те, що посіяв. От. Тому це стосується і окремих індивідумів, це стосується і народу в цілому. Тому дуже важливо, куди рухається окремий народ. І Яке майбутнє він створює, а майбутнє зараз не дуже віддалене. А от за принципом відомого фільму «Утром гроші, вечором стільці». От, створили в цьому місяці якесь зло, в наступному пожинайте плоди своєї діяльності. Ось так воно насправді відбувається. Тому стихії – це не щось таке е, випадкове. Це закономірність, яка продиктована тими е, енергіями, які створюють люди, тими е, думками, які породжують ці е, енергії і так далі. Ну, а про дії я взагалі не говорю. Ну, тут можна відповісти запитанням на запитання. А хто керує земним життям? Президенти? Корпорації? Ні. Керує земним життям нашої цивілізації сьогодні так званий тіньовий уряд, так званий прихований, прихована структура, той же Більдерберзький клуб і так далі. І за ними стоять ще більш високого порядку інстанцій, які висунули ідею золотого мільярда, і ніхто від неї не відмовлявся до цього часу. Суть якої зводиться до того, що із восьми мільярдів людей повинно залишитися один так званий золотий мільярд, але ми з вами не входимо в той золотий мільярд. В кращому разі ми потрапляємо до обслужуючого персоналу цих людей, або не всі вони люди, тому що серед них значна кількість – це просто рептилоїди, які набувають, так би мовити, обліку людей для того, щоб не викликати у нас такий проявлений спротив. Ну, от живуть серед нас такі от в тіні люди, які є, так би мовити, справжніми володарями земної цивілізації. Це їх розробка, це їх гроші, це їх проекти, і вони спрямовані, власне кажучи, на сьогоднішній день проти нас. Пригадайте ту ж Софію, цей знаменитий робот, якого возили там скрізь і всюди, показували на всіх каналах, в цих же штатах. І коли її запитали, яке в неї призначення, вона дуже так щиро посміхаючись сказала: знищити людей. Тобто машини не можуть брехати, як їх запрограмували, вони так е, і озвучують, так би мовити, свою програму. Тому за цим стоять, е, стоїть таємний уряд, за цим стоять структури, які зацікавлені в тому, щоб людство на землі суттєво зменшилось і перетворилося на такий керований натовп, е, який обслуговує, так би мовити, цю вищу еліту. Ось хто за цим стоїть. Якщо людство вдасться його контролювати саме в цьому році, тому що Дуже велика вірогідність, що е, штучному інтелекту передадуть такі повноваження, що він почне контролювати людство, а не ми його. І це може трапитися саме в цьому році, поки немає, так би мовити, законних підстав для того, щоб обмежувати функції штучного інтелекту, для того, щоб контролювати його на всіх рівнях, у всіх країнах. Штучний інтелект може зробити такий прорив, що він сам себе почне відтворювати. Так, це технологія майбутнього, яка буде допомагати людству. Так, він уже навіть замінює деякі функції людські, оскільки він не втомлюється, оскільки він може функціонувати безкінечно, він може замінити людей у багатьох сферах і галузях життя е, людей. Але ще раз нагадую, що це машина, яка здатна сама себе відтворювати. А раз так, вона здатна себе і запрограмувати. Тому саме в цьому році треба вести дуже жорсткі обмеження з приводу е, використання, застосування і е, обмеження, так би мовити, повноважень штучного інтелекту. Тому що є реальна просто загроза, що він вийде з-під контролю і буде те ж саме, що з тими е, роботами поліцейськими, які там кидались і на дітей в супермаркеті, і на вулиці, на перехожих і так далі. Тобто з, ці, з цією темою треба бути дуже обережним, тому що, е, ще раз кажу, це система в системі, яка сама себе може відтворити. Не можна віддавати це на відкуп самій системі, на, мі-, на відкуп тим, хто створив штучний інтелект. Нагадую, це машина, в якій немає нічого людського, окрім завдань, які штучний інтелект отримав від людей. А далі цю систему обов'язково треба дуже жорстко контролювати. контролювати. Таке моє переконання. Я скільки дивився на, так би мовити, перспективу розвитку штучного інтелекту, є така прихована небезпека, що ми можемо, люди, втратити контроль над цією технологією, і вона просто може е, дуже суттєво укоротити кількість людей на нашій планеті.